Ось дивіться, українці, головне, щоб з нашої розповіді ФСБшники путиновські не витягли собі екзегезу для впливу на українських полонених. Будь то азовці, будь то ЗСУ, будь ще які добробати нашої неньки України. Послухав я півтори годинну розповідь азовця, котрого везли на обмін потім, котрий пробув там з Азовсталі полонений великий обсяг часу, і котрого не вбили, дякуючи Богу, котрого везли 10 годин зі зв'язаними руками, котрі в нього оніміли. Коротше, його вимінили. І тепер дивіться, що він каже, що він буде боротися за те, щоб Бута, цього путиновського хандльовця, торговця оружием, зброєю, обміняти на позосталих в плену, інтернуванні, в полоні азовців. Коротше, на місці командування і взагалі всіх. Бо азовців тим більше, бо до них прикута увага всього світу і всіх українців. І довіра до азовців дуже велика. Але і решта полонених теж. Щоб у них був такий девіз, таке гасло, що всі, котрі наші українські полонені повернулися живі додому, вони проходять зараз такий спеціальний карантин, котрий заключається в тим, що вони все кажуть, то ставитися до цього треба дуже вибірково. Тобто не ображайтеся, українці, якщо я буду казати не то, що подобається, ну не так сказати ура патріотам, але емоційним патріотичним людям, молодим. Пам'ятаєте, як Савченка, котра вийшла з полону, <clears throat> така льотчиця Медведчучка, казала, що головне — це не скурвитися. Кому не скурвитися? Нам не скурвитися, українцям, владі, звиклим людям, чи для неї не скурвитися.
Тут навіщо це казати, коли вона сама впевнена в собі, бо вона льотчиця, а не медведчукотчиця. Медведчукська льотчиця. Короче, он взяла і скурвилась. Казала, казала, не скурвитись, взяла і скурвилась. Ну, добре. Як Фейгін казав, вона дура. Все. Короче, дивіться, що <clears throat> діється. Одних азовців сепарували, відсепарували і взірвали, знищили, вбили нашу соль землі. Других відсортували і на обмін. Треті ще там томляться. Дивіться, що сказав Ісус Христос, Бог наш, всемогутній. Він сказав, що не вірте тому, хто буде вам казати, що я прийшов і я знаходжусь там, сям. Я бачив Ісуса, я бачив там Його, я бачив там Його. Він казав то, він казав сьо. Не вірте, не вірте цим невігласам. Для того, що коли Ісус прийде вже, то Він прийде так, що буде чутно по всій землі. Бо Він прийде вже судити цих всіх людей, котрі були, не виконували прагнення Бога Всемогутнього. Для того, щоб вони, ці люди, по веленню Бога жили нормальне життя, а не деградували по веленню сатани. Коротше, сенс в тому, що якщо вже наступить перемога, будуть звільнені українцями, патріотами, бійцями всі наші землі, розпадеться злочинний режим Путіна, і він буде покараний, коротше, покараний, тоді можна будь-що і азовці будуть розповідати, будь-що це можна хистеризувати, викидувати на мас-медіа, аранжувати і тому подібне. А поки триває війна, то ходить отим, що цей азовець полонений сказав, що він посвятить, ну, майже своє життя для того, щоб Поміняти Юрія Бута, хандляжа, хандльовця, торговця зброєю на азовців. Тобто до війни, до нападу Путіна на Україну американці були, ну, їм не було на кого міняти, так? Щоб вони вже його в 300 разів не розміняли. Тепер ходить не о Америці, а ходить о Україні. Тобто я розумію, що він розповідає, що він сидів в застінках, і йому раптом, азовцю нашому, в голову спадла така думка, що о, там Бут сидить в американській в'язниці, а давайте-ка ми його звільнимо на українців, наших азовців. Поміняємо. Інтересна річ. Тобто до цього він не знав про Бута, а коли опинився в в'язниці, він дізнався про цього Бута раптом. Інтересна річ. Але я ж кажу, він може обіцяти будь-що завгодно російським тим ФСБшникам, шмубешникам, котрі його обрабатували, як і Савченка, може обіцяти і імітувати свою діяльність в цьому керунку політичну, сполечну, общественну, суспільну діяльність, будь-як, так, як вони йому сказали. Ти виходиш і займаєшся звільненням Юрія Бута. А тепер нехай цей азовець і інші азовці, і інші громадяни України помислять. Бо вони ж не мислили, щоб вступити в НАТО, а тепер нехай помислять, для чого американці досі тримають цього Бута. І тепер помислимо, навіщо цей Бут Путіну? Бо він цілий час щось там за нього пропонує, якийсь як товар на обмін. Тому що таких Іранів шахедами у Путіна з'являться такі після звільнення Бута ще десятки, десятки і ще більше. Тобто Путін просинається в один прекрасний момент і каже: о, ніфіга собі, Бут відробив свої, бо він дуже досвідчений В схемах, потоках. Он зна людей, зна эти всі речі, спецслужби, всі російські пропитані, науськані по всьому світу в третіх, 30-х, 20-х країнах. І якщо його звільнити, то піде таке величезне постачання броні, зброї до Путіна, щоб вбивати, щоб робити такі десятки таких Маріуполів, що звільнення і обмін азовців на Бута цього не варти. Бо це двадцятки, тридцятки, ще подібних десятки Іранів, котрі вони перетворять в Маріуполь, в розбомблені, в Салтовку Харківську, в Бучу і et cetera решта. І якщо вже 30 або 40% енергетичної системи України розпердольона, знищена, то буде знищено ще стільки же. І стільки же ще. І Путін скаже, що о, Бут відробив це, бо його обміняли на азовців. Бо один такий мудрець-азовець почав общественну діяльність, рух суспільний. І настільки всколихнув, настільки задів своїми аргументами, що звільнили Бута, азовці повернулися додому. І тепер зброя хлине до Путіна 20-кротним, 30-кротним розмірі. Так що, ну, коротше, не буду повторятися, українці, я думаю, це дуже наглядний приклад, що не варто обмінювати на цього Бута, бо він принесе Путіну масу озброєння, котре буде вбивати і нищити неньку Україну нашу разом з її людьми, громадянами. І разом з азовцями також. Тобто, зрозумійте, українці, чи підмішали, чи підпоїли, будь-що. Змусили або не змусили, або аргументували, як аргументували американських підвідників з підводного човна, котрих японці брали, чи так, японці, здається, В полон і замість їх тортурувати, що дає тільки, ну, смерть так смерть. А вони починали їх розпрацьовувати аргументами, добром, добра дорога в ад услана і тому подібне. І вони почали колотися, колотися і колотися, американці. Так що я ж кажу, можна якби ніби колотися, в сенсі, ну, казати, обіцяти, що да, а вони ж будуть тебе нагрівати, коротше, рекоуд, записувати тебе на плівку, на відео, що ти казав своїми устами, що да, я буду співпрацювати, що да, я зрадник, там, я там того, сього. Але це все туфта. Але коли цю туфту на ділі починають здійснювати серйозно люди, от це вже тоді не туфта. Так що казати, щоб випустили, можна. І потім починати діяльність таку, що ну так, я ж то, що казали, роблю, дивіться. Щоб других теж випускали, і вони теж будуть робити ваші вказівки за свою свободу. Теж будуть, давайте випускайте всіх скоріше. І вони будуть якби робити. І наскільки скутечна, наскільки впливова ця діяльність буде, залежить від зрозуміння насамперед нашого українського, проукраїнського суспільства. Щоб не було там розраду і кидання один другого лайном, і щоб не було розділення нації, щоб ворожничею всередині нації, всередині сили, потуги нашої війська мілітарного не було, як це було в часи Скоропадського і Петлюри. І всі ці роки, котрі допровадили, довели тільки до розбору і знищення государственності, державності нашої неньки України, котра привела к таким последствиям, котрі ми маємо на день сьогоднішній. Бо ці последствия зробили ці савколюди, котрі не вступили ані в НАТО, а не зорганізувалися до такого ступеню, щоб бути міцними, як в НАТО.
Там не дуже багато, але є люди в різних європейських странах і в Сполучених Штатах, які сидять за шпіонаж, яких можна просто передати Росії, а Росія видасть нам, наприклад, інших. Є такий Торговець зброєю Бут, фамілія, якого Росія, ну, взагалі дуже-дуже хоче повернути.
Угу. Угу. Угу.
Я розумію, що на нього можна дуже велику кількість поміняти людей.
А ви сказали, що Медведчука другого не є, Медведчук другий.
Вот.
Є Бут?
Він в нас немає.
В нас нема, та.
В нас немає. І, ну, це вже політика. От це вже політика.
Не шкода Медведчука.
А?
Не шкода Медведчука, що мало за нього взяли.
Да, і просто я про те, що я можу просто запропонувати, так як і стратегічні плани по відновленню територіальної цілісності України, я можу запропонувати. Вислухають мене чи ні, це інше питання. Ну, от я зараз підіймаю тему, я просто поспілкувався з представниками розвідки до того, як це сказати, навіть вам зараз в інтерв'ю, я перший, кому кажу, за цей обмінний фонд. Ця ідея в мене виникла, там, коли я сидів в тюрмі в Лефортово. Я подумав, а чому от є такі зеки, скажімо так, російські, чому б Європа не видала їх нам, а ми б їх поміняли на своїх хлопців. Тому що ми ж воюємо за Європу і за них також, і за себе, і за них також, замість них. Я спитав, чи не завадить це процесу обміну, і тільки після цього я можу казати. Ну, мені сказали, що в тебе нічого не вийде, але спробуй. От я спробую. Ну, спробую і медійно, і спробую, ну, отак от прямо. Кажу, що треба, щоб... Я не знаю, як це юридично, я не знаю, як це політично можна здійснити. Але якщо можна, якщо нам можуть треті країни видати...
Зараз дуже багато правил, які були написані в 20-му сторіччі і до 21-го, порушуються.
Так.
Вони змінюються.
Так.
Змінюються цілі світові установи і організації, змінюються правила ведення війни. І не ми їх порушували, і не ми є ініціаторами їхніх змін. Але ваша ідея, вона повинна почути, її повинен почути світ. І якщо треті країни нам можуть видати таких людей, та, росіян, в яких Москва зацікавлена, то чому б не спробувати?
Ну, я сподіваюся. Так, у нас навіть є список. Ну там Бут — це як приклад такий самий відомий. Ось.
Та по ньому ведуться, наскільки я розумію, переговори.
Ну, мені сказали, <laughs> я ж кажу, мені сказали, що в тебе нічого не вийде, ніхто тобі, ну, не видасть. Але я спробую.